Всім привіт, друзі! Сьогоднішня тема буде про рої, про роїння, тому що зараз такий час, що вже сім'ї потихеньку заходять в ройовий стан. І, звісно, десь не доглянете і вийде рій. Що робити з цим роєм? Розповім, як роблю я, ну і які є нюанси. І так, перше, що ви повинні зрозуміти, це наскільки буде безпечно цей рій зняти. Інколи я відпускаю такі рої, які дуже високо і небезпечно його знімати, хай летять. Якщо рій сів десь низенько і є змога до нього підібратися, чудово, берете якийсь ящик, роєвню, що у вас вже там є, і струшуєте його. Після цього знімаєте цей ящик, ставите під деревом чи під кущом, рій потихеньку буде заходити. Перед тим, як струшувати, друзі, треба його змочити водою, щоб більше бджіл впало в ящик. Можна в ящик поставити одну рамочку, там або декілька, і вони будуть на цій рамці сидіти. Якщо є можливість, теж можна використати, скажімо, якусь довгу палку, прикрутити до неї сушнину, якщо є, і підставити сушнину. Бджілки будуть потихеньку перелазити на сушнину, знімати, струшувати, і так потихеньку заберете ви цей рій. Так, це ніби довше, годину займе десь цієї праці, але тим не менше ви нікуди не полізете, а можна навіть з землі діставати роя. Після того, як ви його зняли, ви ставите його в прохолодне місце темне, і хай він там сидить цілу добу. Роя не потрібно заселяти вранці, вдень, тільки на ніч, щоб не було злетів. Якщо ви, скажімо, десь серед білого дня його засиплете в вулик, є велика вірогідність, що він полетить далі. Можна тримати добу, можна тримати і 2 доби. У нього є запаси на 3 доби меду. Рій, коли вилітає, він набирає на 3 доби в зобики меду, і нічого страшного з ним не відбудеться за 2 доби. Якщо є в ящику вентиляція, прекрасно він там буде сидіти, і в нього цей ройовий стан пройде. Він уже точно ніде не злетить. Наступний крок, що ви повинні зробити, якщо ви знаєте, з якої сім'ї вийшов рій, це зірвати всі маточники, залишити один, ну, самий такий гарний, на вашу думку.
Тому що якщо ви цього не зробите, через деякий час, через декілька днів вийде рій вторак, і сім'я буде зроюватись потихеньку, і від сім'ї не залишиться майже нічого. Тому потрібно залишити один. А якщо є гарні маточники, їх вирізати в кліточки і під холстик, під утеплення. Матки дозріють, будуть у вас запасні матки. То вже таке. Але контролювати вихід маток, вихід основної матки, дивитися, якщо в кліточках вже вийшли маточки, маточники забрати, дати корму, дати бджілок і теж в тепле місце, і хай чергують. Все, в принципі, з сім'єю розібралися. Тепер комплектація окремого вулика для роя. Я, як правило, засипаю на одну вощину, але я знаю, що в природі є взяток, вони її відбудовують чудово. Рій будує просто на ура. Можете комплектувати десь якусь медовеньку поставити, вощинку поставити. Якщо погана погода і нема що взяти, можна вечором трошечки давати рою сироп, він буде гарно будувати. І далі тільки контроль, чи засіяла матка, як там справи, тому що є вірогідність десь і пошкодити матку, десь і, ну, якщо рій вторак, то і матка може вилетіти на обліт і не повернутися і так далі. Ну, контролювати цей рій. З приводу ще рамки відкритого розплоду, щоб рій нікуди не полетів, я цей метод не використовую, мені не подобається. У мене і так нічого нікуди не злітає, що рої, що поройки, в принципі, проблем ніяких з цим немає. Я завжди на ніч засипаю, вони в мене добу сидять в підвалі, потім на ніч засипав, ще нібито цілу ніч вже в вулику, і наступного дня і поройки, і рої працюють без ніяких злетів. Якщо робити все більш-менш вірно, проблем немає. Відкритого розплоду не даю, мені це не сподобалося. Колись я давав, і великий процент того, що закладають маточники. Не знаю, матки немає, десь вона дівається, і завжди закладають маточники на відкритому розплоді. Після цього я перестав його давати, і все чудово. Матка залишається, рій будує, все гарно. Не бачу в цьому ніякого сенсу. Ну, а вам рішати вже самим. Хочете, давайте їм відкритий розплід, ніби гарантія того, що рій вже нікуди не полетить. Але знову ж таки є вірогідність, що будуть маточники. Звісно, потім можна думати, що десь там в тому рою не було матки, і вони потягнули маточники. Хоча все там було гаразд з маткою, просто по якій причині вони позбуваються матки, це вже я не знаю. Ну, у мене таке було, і я від цього відмовився. Ну і якщо ви не хочете розширятися, не хочете, щоб рій був окремою сім'єю, я б рекомендував все одно дати йому відпрацювати з боку коло основної сім'ї.
щоб він запрацювала матка, все гарно. А в основній сім'ї, якщо ви не хочете виводити матку, зриваєте всі маточники і через неділю, днів 10, потім вже об'єднуєте ці дві сім'ї. Якщо зразу повернути рій, ніби через добу засипати його, об'єднати, скажімо, висипати і сім'ю, і рій на фанеру, передивитися всі маточники, зірвати і повернути. Є велика вірогідність, що закладуть знову маточники, і рій вийде повторно. Краще дати їм ніби заспокоїтися. А потім об'єднали, і у вас знову одна сім'я. Об'єднувати дуже просто, це можна через газетку зробити. Якщо корпусний вулик, газетку горизонтально розстилаєте, якщо лежак, то робите таку з газети заглушку вертикальну, пару отворів, спільний запах, щоб не було ніби ніяких конфліктів. І, в принципі, якщо одна сім'я без матки, а інша з плідною маткою, то такого великої агресії немає, і вони об'єднуються чудово. Ось і вся, в принципі, інформація. Нічого складного немає ні з роями, ні з роїнням. До всього ви привикнете і будете розуміти, як, в якій ситуації, що робити. Все, друзі, на цьому. Всім пока.